У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення сигналом «Повітряна тривога». Хмельницький район вмикатиметься кожного разу в зв'язку із наближеністю до двох районів, зважаючи на те, що такий поділ районів в області, всього маємо три райони. Ця ініціатива, вона впроваджена відповідно до рішення комісії уряду з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ми спостерігаємо дуже часто, що якщо у, наприклад, Шепетівському районі відбувається чи то атака, чи то загроза, ми розуміємо, що в Кам'янець-Подільському районі лікарні або школи, або підприємства можуть працювати в штатному режимі. Це стосується виключно безпілотних літальних апаратів. Зазначу, що ракетна небезпека вмикатиметься на всій території області і охоплюватиме сигналом «Повітряна тривога» всі три райони.